Загибель російського журналіста на Донбасі буде розслідувано, а винних покарано. Так пообіцяв представникам ОБСЄ президент України Петро Порошенко. Нагадаємо, журналіст російського телеканалу «Росія-1» Ігор Корнелюк помер 17 червня від отримання травм на сході України. До українського президента звернулися представники Ради безпеки ООН та ОБСЄ, аби було проведено ретельне та об'єктивне розслідування загибелі журналіста. У свою чергу у Раді національної безпеки і оборони уже заявили, загиблий кореспондент у зоні АТО працював без відповідної акредитації та жодних опізнавальних знаків, які б свідчили, що він представник преси. А керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук стверджує, Ігор Корнелюк діяв пліч-опліч з луганськими терористами і фактично був їхнім рупором. Тим часом 18 червня донецькі терористи звільнили із полону журналіста інтернет-видання «Ура-Інформ Донбас» Олександра Перемота. У бранцях бойовиків він пробув один день.